Тук-тук-тук! Мої шановні діви, ну що ви там, поубирали вже у себе в квартирі, звели дебіт з кредитом? Ну, в такому разі я вас посмію відволікти на розклад Таро для вас, для вас, шановних і розумних, і вообще взагалі самих і самих чистюль <laughs> в усьому людей правильних. Жартую, звісно ж. Е, або ні. Ну, коротше, я готувала для вас підводку, це на ходу ляпаю. <laughs> На ходу ляпаю, що не дуже дівам притаманно. Я пропоную вам подивитися, що для вас карти Таро підготували на березень місяць. Чи готові вже, ви вже до березня місяця? Я думаю, що ви вже і схудли, і все зробили, і все, що треба, тому що ви все можете прорахувати. І поїхали. Для дів моїх шановних, що карти Таро дають, які підказки? Тройка жезлів. Тройка жезлів – карта розширення нових горизонтів. Куди вже намилились? Відклали на отпуск, відклали на відпустку, а я ще ні. Добре, дійсно, це карта розширення горизонтів, це карта, коли ви щось плануєте, можливо, якусь нову поїздку, дійсно, можливо, у вас є якісь плани розширення горизонтів, щось нове спробувати. Да? Тобто ви тут уже засиділись, застоялися, вам хочеться якихось змін, і ви, власне, будете якось це вже реалізовувати в березні місяці. Да, в березні місяці будуть якісь подвіжки, ось, і ви хочете кудись їхати, у вас якісь плани. Або когось очікуєте, можливо, в гості, да, і вже стоїте на порозі, виглядаєте когось. Добре. Карта Страшний суд. Так, так, так. Можливо, вам, вам дійсно на порозі йдуть якісь звістки, якісь звістки про якісь зміни. Карта Страшний суд, вона взагалі така ем, багато, багатогранна, як, в принципі, будь-яка карта Таро. Вона тільки може вказувати про те, що вам можуть прийти якісь новини від сім'ї, да? Вона може новини з минулого. Це, можливо, будуть якісь події, які вже ви з ними пов'язані, якийсь певний час, да? Не щось нове, а якісь певні події, з якими ви пов'язані певний час. Або якась ситуація, вона вже доходила до якоїсь кульмінації, да, і, і, і вже ви пов'язані з цим не перший місяць, і ви чогось очікуєте, якихось результатів, як, можливо, вам просто несподівано хтось подзвонить. Карта Сонце, Боже, я так розумію, що ви кудись зібралися. Карта Сонце – це, звісно, карта дітей, це карта, можливо, ви отримаєте звістку про те, що ви вагітні. Можливо, ви зібралися і кудись їдете в якусь сонячну країну, наприклад, переїжджаєте з одного місця на інше, змінюєте берега, берега, придивлялись і допридивлялися. Да? Для вас іде якийсь розквіт. Якийсь розквіт. І цей страшний суд, він забере, можливо, щось, залишить щось у минулому і якось зробить трансформацію вашого життя, і це, можливо, переїзд в більш якусь теплу країну.
Ось це зміни, зміни, зміни на краще. Зміни на краще. Двойка чаш, карта партнерства. Ви тут не самі, ви в підтримці, вас чують, вас цінують. І це дуже чудова карта. Да? Це карта угод, які зроблені полюбовно, ви домовилися, примирилися з кимось там. Ну, більш за все з людиною, яка, звісно, вам не байдужа. Да? Тому, діви, порядок. Летимо далі. П'ята карта для дів у нас на березень. Шестерка кубків. Ви подивіться, який у вас, яка у вас перша п'ятірка карт, ну просто... Муа. Ось, це шестерочка кубків, це карта піклування. Від когось ви відчуваєте піклування, що за вас хтось думає, що, от, що вам хтось дарує квіти, в прямому сенсі слова, приносить. Тут навіть, знаєте, як до дитини хтось до вас відноситься. Це ваші спогади. Можливо, хтось думає про свій дім, про домівку, про бабусю, контактує з родичами. Да? Тобто це те, що наша ностальгія, те, що повертає нас в минуле наше. Дивимось наступну колоду, переходимо до наступної колоди. Так. Королева жезлов. Королева жезлов, якась ваша подруга вогняної стихії. Це у нас хто? Овени, це у нас леви або стрільці. Да? Тут контакт з такою активною жінкою. Можливо, це і будете і ви, і ваше проявлення, але більш це з вашого оточення людина, можливо, ваша подруга, ваша радниця, в общем, знайома якась ваша, з якою ви будете контактувати. Так, йдемо далі. Так, принцеса мечів в цій колоді у мене як пажик мечів, да? Тобто це може бути карта вашої дитини, якщо у вас, наприклад, дитина стихія повітря, да? Ось це може бути карта вашої дитини. Або це, взагалі, взагалі це карта якихось пліток, якщо чесно, паж мечів в побутовому рівні він відображається не, не завжди так класно. Да? Це карта, коли хтось до вас може прискіпатися, непонятно з чого, пліткувати навколо вас, да? Розводити якісь плітки, совати носа в ваші справи. Ось. Або це справи ваших дітей. Ще може бути. Це паж мечів, це отримання якоїсь інформації, це робота з інформацією. Можливо, щось вас може просто дратувати буде, знаєте, якась колючка. Так, п'ятерочка жезлов, карта суперництва, конкуренції, карта різності думок, коли ось хтось перетягує, знаєте, як ковдру на себе, можливо, ви щось комусь доводите або будете комусь доводити, то вас може хтось може просто вас кумарить, роздражать. Ну, таке буває, да, це життя. Ось, і ми живемо в суспільстві людей, де у кожного зараз своя думка, і якби так.
Тому ось така ситуація. А можливо, це ситуація, яка не відноситься саме до людей. Це, наприклад, десь ви будете в суспільстві, да, і, наприклад, підете доводити, ну, або чому так, або не так. Да? І тут до вас можуть якісь претензії пред'являти, і вам треба себе якось... Ну, я, я ж кажу, що карта суперництва, да, тут, тут треба доводити, чому, чому щось ось так, а не ось так. Чому чорне – це чорне, а біле – це біле. І йдемо далі. Десятка чаш. Десятка чаш. Це десять чаш, і всі вони ваші. Да? Не перехиляємо їх одразу. Жартую, чудова сімейна карта. Це ви, ваш чоловік, дівчата, жінки і ваші дітки. Да? Тобто, а для тих, хто самотній, не обов'язково це сім'я, це просто людина, яка вам як сім'я, або з якою ви проживаєте на одній території. Да? Ну, я, в принципі, у вас мир, злагода і все добре. Щось купувати у дім, якісь приємності для дому теж проходять по цій карті. А це взагалі, в принципі, можливо, планування якогось, просто, можливо, сидіти за приємними розмовами разом теж іде по десятки чаш. Знову у нас принц кубків, боже, лицар кубків, чудова карта. Ну, знову ж таки, ви тут, скоріш за все, діви у мене не самотні. Це проявлення, хтось подарує квіти прекрасним представницям жіночої статі, да, а чоловіки проявляться ось... Це карта емоцій, приємних емоцій. В будь-якому разі щось вас позитивно дуже порадує. Да? Хтось прийде з бутилочкою шампанського посидіти. Ось, такі, знаєте, душевні можуть бути моменти. Переходимо до наступної колоди. Дивимось наступні п'ять карт. Фортуна, колесо фортуни. З чим я вас і вітаю? Ви потрапляєте в якусь, ви, ви потрапите в якусь ситуацію, яка вас закрутить вир подій. Да? Колесо фортуни дає новий віток якимось ситуаціям, новий поштовх, щось знову заведеться мотор. Тут може бути приход фінансів, і тут можуть бути, знаєте, біржа, все таке, якщо ви любите всі ці речі, тут можуть так програтися, якісь гроші прийти. Не ста... Колесо фортуни нам не каже про те, що все буде стабільно, воно дає нам злети падіння, зрозуміло, да? Ситуація, можливо, по якій ви закрутилися і ходите по колу, вона для вам все, все одно для чогось прийшла, ця ситуація, і, можливо, котрий раз ви щось будете робити. Ось. Але в будь-якому разі фортуна – це карта, м- карта азарту, робити щось азарту, нових подій. Вона може бути щасливою і принести, і принести якесь збагачення фінансове. Да? Тобто воно може якось вплинути добре на ваше фінансове становище. Королева кубків, королева кубків, жінка з вашого оточення, рак, скорпіон, риби. Для чоловіків це дама серця, для дівчат це подруг, подруга така щира, або психологиня якась, або подруга. Ось.
Ну, в общем, така жінка, з якою можна побалакати, яка близька вам і подобається, скоріш за все. Відлюдник, ну це ви, це ви, діви, відлюдники. Скажіть, дев'ятий аркан. Ем, дев'ятий аркан, якби внутрішня самотність може бути, можливо, для когось якийсь ретрит, аскеза, якесь духовне оновлення, тому що відлюдник дає нам саме цей момент, коли ми хочемо побути на самоті, коли ми маємо таку потребу, або нам просто необхідно це зробити, або немає виходу, да, розуміємо. Відлюдник – це пошук якоїсь істини, пошук свого шляху, пошук себе внутрішній, така внутрішня філософська карта, карта мудрості. Ще вчинити мудро, вчинити так, як треба, знаєте, не на емоціях, а, можливо, мудрий, мудра якась порада від вашої подруги, психологині. Десятка пентаклів, боже, по-моєму, дублюється, ні? Е, неважливо. Десятка пентаклів – чудова сімейна карта, це карта прибутків, фінансів, це, можливо, ви щось будете купувати в свій дім, наприклад, планувати щось для свого дому, якісь там нові шпалери купити, да, круті, або ще щось в дім купити, це ви збираєтесь з родичами, це ваша стабільність, це щось в дім нести, відчувати від цього хороші емоції, дім, захищеність. Восьмерочка кубків. І восьмерка кубків нам указує про те, що щось, можливо, треба відпустити. Да? І щось ви будете відпускати пов'язане з вашими сімейними цінностями. Якусь цінність, можливо, сімейну будете відпускати. Що це може бути? Це, можливо, нерухомість, да, яку треба там буде продавати. Можливо, це ви щось покидаєте місце, можливо, ви будете ви уходити кудись в подорож зі свого дому, кудись підете. Да? Тобто таке у мене йде сполучення карт. Ось, і ви якось будете в, в, в цій парадигмі, діви мої, шановні любі. Підете в якісь нові пригоди. Дома вам не сидиться, розумієте, і ви підете. Ну, правильно. Весна на дворі, треба вже. Маг, ось, нові починання. Ну, тобто, нові починання – це якби не шут, не то, що обновилися. Но маг – це коли ви багато чого, можливо, самі на себе берете, і вам треба. Да? Це багато що від вас залежить, від вашої спритності, від того, ви, як ви себе проявите. І тут дійсно ви будете себе проявляти, ви будете намагатися поєднувати багато чого, чогось в чомусь одному. Тут є бажання довести, що ти здібний на більше. Да? Маг, він такий егоїстичний, маг, він е, щось планує, мудрує, комбінує, рішає, домовляється. Ось це про це все ця карта, да? Якісь нові починання, проекти. Можливо, тут якби не то, що багато досвіду, є знання, які треба скомплектувати, все якось грамотно зліпити і зробити.
Так, королева мечів. Королева мечів у нас показує, можливо, вашу якусь родичку з минулого, да, можливо, але ну, часто, часто просто якась жінка, з, яка не є, не, не є вам близькою, можливо, це лікар, можливо, це юрист, нотаріус, да, тобто тут якась людина, яка офіційна, да, тобто людина з офіційними намірами, до якої ви будете звертатися, вона, можливо, вам в чомусь буде допомагати, тому що карта Маг, щось будете з нею мудрувати. Туз чаш. Чудова карта. Туз чаш, чудова карта, щось вас емоційно наповнює. Да? Я вам бажаю тільки гарних емоційних е, наповнень. Тут, е, можливо, будете запрошені на хрещення, на похрещення дитини, бачите як, да? Тут щось народжується, це народження нових планів, це втілення якихось своїх ідей, це ви чимсь, в хорошому сенсі слова, захворіли якимсь новим, щось вас надихає, да? Що є, є, зловили якесь натхнення і вперед, вперед, вперед. Ну, тобто ви тут, знаєте, як може переізбиток емоцій, надлишок емоцій через щось може бути. Так, дев'яточка мечів. Ну ось для чого? Да? То треба повитягувати з колоди всі ці мечі. <laughs> Дев'ятка мечів. Ви трошки у полоні своїх негативних думок. Щось з минулого, або якась ситуація дуже вас гнітить. Ви вважаєте, ви вважаєте, що ви як птах у клітці, але дивіться, клітка розпахнута, ви можете, в принципі, діяти, вас, але ви якби покоряєтеся саме тому, що, то, що вас гнітить. Так? І тут якби порада така, що да, ситуації дійсно бувають на різному рівні, але вихід завжди є. Да? І вихід не в тому, щоб ви так себе закопували мораль, морально з будь-якого приводу. Добре, і остання карта для вас, мої діви. Для вас взагалі чудовий, приємний розклад, шестерочка мечів. Шестерка мечів тут мені в цій колоді показує про вас якийсь, про якийсь пошук чогось, можливо, будете якусь інформацію в, в інтернеті, щось планувати, можливо, планувати якийсь переїзд, тому що шестерка мечів віддалення показує і переїзди, зміну берегів, да? Якісь поїздки, можливо, дальні показувати і вказувати. І ви можете дійсно якусь, можливо, туристичну плануєте поїздку. Бачите, як тут по цій карті. Ну, я і не сумнівалася. Вас, діви, чудовий розклад. Кому сподобалося, а сподобалося всім, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Буду рада бути з вами, а ви зі мною. Всім продуктивного, класного, чистого і багато грошей, щоб було у березні і не тільки. Всім па-па. Дякую за, за те, що були зі мною.